І так, ще раз, дві сторони шестикутника повинні лежати на одній прямій. А решти сторон мають, ну, кожна з решти чотирьох має бути паралельна якій-небудь іншій стороні. Ну, давайте спробуйте. Якщо будуть якісь ідеї, натискаєте на кнопочку піднятої руки і показуєте мені. Так, Нікіта. Угу, зараз бачу. Так, Нікіта, давай. Дивись, ти намалював так, що тут дві сторони протилежні паралельні. Це непогане креслення, але там в умові мається на увазі дещо інше, щоб дві сторони лежали на одній прямій. Не на паралельних, а на одній. Так, Костя, ну давай. Так, можна так. Ну давай нам Костя ще раз продемонструє це. І так, подивіться. Потримай поки що зошита, щоб усі побачили. Значить, дивіться, що Костя намалював. У нього дійсно дві сторони лежать на одній прямій, а інші чотири утворюють дві пари паралельних сторін. Так, гаразд. Давайте зараз всі вмісті це зобразимо. Я зараз приберу це. І так, Костя пропонує наступне. Так, маємо ось тут дві сторони, потім одна. І інша. Ось таке креслення. Так, дійсно, воно підходить. Так, гаразд. Давайте будемо рухатися далі. Номер 1247. І так, 1247. Так, ну, Соня Бердиш, а ну давай, читай умову.
Так, зараз, секунду.
Давай.
Склади однакові великі та однакові маленькі букети троянд. У двох маленьких і п'яти великих букетах було 55 троянд, а в шести маленьких і п'яти великих 75 троянд. Скільки троянд було в кожному букеті?
І так, дивіться. Ну, давайте спробуємо записати спочатку умову, так, щоб воно нам було зрозуміліше.
Значить, у нас нам невідомо, так, скільки у кожному букеті троянд. Є у нас великі букети, є маленькі букети. Значить, що в нас тут сказано? Що два маленьких, ну, два маленьких, ось так можемо записати собі, плюс 5 великих маємо в місті, ну, разом, маємо 55 троянд. Далі 6 маленьких плюс 5 великих, маємо 75 троянд. Ну і скільки було в одному маленькому та в одному великому. Можна записати, що нам невідомо М і нам невідомо В. Ну і тут я напишу розв'язання. Теж така поширена задача, я вам скажу так, що у сьомому класі, тобто вже в наступному році, ви будете проходити таку тему, яка називається розв'язування систем рівнянь. І ось там такі задачі будуть. Наразі, ну, як систему ми розв'язувати її не будемо, але все ж таки розв'язати можемо. Ну, Аліса, давай. Ну, яка в тебе є думка стосовно першої дії? Подивись уважно. Просто подивись. Які є ідеї?
Ви мене питали? Я просто не почула.
Ой, я... Соня, я вибачаюсь. Соня ж читала умову, я перепригнув.
Мгм. Ну,
Так, ну що, Соня, які є ідеї?
можна дізнатися, скільки з чотирьох маленьких буде.
Гучніше, Соня, я не чую тебе.
Можна 75 відняти від 55, і ми можемо дізнатися 4 маленьких.
Ну, давай так і зробимо.
Це буде 20.
Ну, це у нас троянд, так. І це у нас 4 маленькі. Так, ну, далі тоді що будемо робити? Якщо ми вже знаємо 4 маленькі, то можемо ж знайти що?
Можемо знайти один маленький.
Можемо знайти. Так, що робимо?
Це 20 поділити на 4.
Так.
І це буде 5.
5. І це у нас один маленький. Так, ну далі тоді. А ти сюди подивись уважно. Якщо ти знаєш один маленький, ти можеш знайти що?
Сонь, чуєш мене, ні?
М, Я чую, да, я думаю просто.
Ну давай дивись сюди. Якщо ти знаєш один маленький, ти можеш знайти що?
Два маленьких.
Ну так чому б ні? Значить, що робимо?
Значить, 5, 2 помножити на 5, це буде 10.
І це два маленьких букети. А чому нам потрібні два маленькі букети? Тому що тут та разом в тебе 55, і ти можеш наразі від 55 що зробити?
Відняти 10.
О. І це в нас буде.
Це 45. Це 45 троянд з 5 великих.
І це 5 великих, так. Тому що два маленьких плюс 5 великих дають 55. Якщо в нас два маленьких – це 10 троянд, то 55 мінус 10 дорівнює 45, і це буде дійсно 5 великих. Ну і залишилось що зробити?
45 поділити на 5.
Ну і все, що маємо.
9.
І це в нас що?
Троянд це один великий.
Один великий. Ну і відповідь не забуваємо. У маленькому у нас скільки отримали?
У маленькому 5 і у одному великому 9.
А у великому? 9, молодець. У маленькому 5, у великому 9. Так, раз. Давайте далі. У нас є теж цікава така задача. 1249. Цікава задача. Так, ну давайте я напишу її вже на наступній сторінці. Так, ну давай будемо читати. Так, Ваня Старушкевич. А ну давай читай 1249.
Зараз 5 секунд, я знайду цей номер.
Так, ну поки Ваня шукає, давайте я подам умову на екран. І так, дивіться. Що тут, Ваня? А ну давай з екрану тоді читай. Бачиш щось там? Вологість. Вологість трави становить.
А я вже знайшов. А я вже знайшов.
Читай.
Вологість трави становить 80%, а сіна 20%. Скільки кілограмів сіна отримають із 4 тонн трави?
О, ось така задача цікава. Ну, давайте спробуємо записати.
Що в нас є? І так, пишемо мерзляк, номер 1249. У нас є трава. Її вологість 80%. У нас є сіна. Там теж є якась вологість 20%. І потрібно зрозуміти з 4 тонн трави, скільки вийде тонн сіна. Так, ой, щось воно так. Медленно, медленно. Так, ну давайте будемо розв'язувати. Значить, дивіться. Що у нас є? Давайте поговоримо про, ну, перше поняття, яке у нас є у задачі, про траву. Якщо я масу трави подам як 100%, вона є 4 тонни, це в нас трава. Що таке вологість? Вань, ну як ти вважаєш, що таке вологість?
Кількість води в траві.
Кількість води, так, дійсно. Тобто я можу усю траву подати як вода. Ось так я напишу. І суха маса. СМ скорочено. Тобто, якщо ми приберемо воду з трави, от те, що залишиться, оце буде така суха маса. Так, значить, у нас води скільки?
80%.
Тоді суха маса скільки складає?
20%.
20%. Так. Ну, давайте я ось тут напишу. Перша дія. Ой, що ж це таке? Значить, ну, давай знайдемо тоді, скільки оцієї сухої маси буде у 4 тоннах трави. Значить, ну, по-перше, ми позначимо таку дію формальну. Нам же потрібно встановити, так, що це 20. І це в нас суха маса. І наразі ти шукаєш 20% від 4 тонн. Тобто, що потрібно зробити, Ваня? Пригадуємо.
20% від 4 тонн.
Як ми шукаємо відсотки від числа? Ми можемо відсотки подати дробом, десятковим чи звичайним, та помножити на число. 20%. Це яка частина?
20 сотих.
Тобто 2 десятих.
Так.
І я 2 десятих множу на 4. Так, щоб знайти дріб від числа, ми виконуємо множення.
Угу.
Значить, скільки отримуємо?
Ми отримаємо
Ваня, 0,2 помножити на 4.
0,8.
Ну так. І це тонни, і це в нас суха маса, яка є у траві. Далі. Наступне поняття, яке фігурує в задачі, це сіно. Ви розумієте, що сіно – це та сама трава, але з якої, ну, видалили воду. Але не всю воду, тому що сіно має 20% вологість. Ну, тоді я ось тут. Візьмемо 100% маси, і це в нас буде сіно. І воно теж розподіляється на дві складових. Тут буде вода, а тут буде суха маса. Вологість сіна в тебе скільки?
Вологість сіна 20%.
20%. Тоді суха маса складає
80.
80. Ну, дивіться, можна, звісно, зробити таку саму дію. Ми напишемо 100% мінус 20%. Це 80%, ми розуміємо. І це суха маса у сіні. Тут можна у траві написати, щоб не плутати одне з іншим. І дивись, ось ця суха маса, вона є незмінною, тому що в тебе була якась кількість трави, і з цієї трави будуть робити сіно. Тому ось це ти знайшов, ось воно. Це в тебе буде 0,8 тонн. Тому що це одне і те саме, ну, один той самий об'єкт.
Тобто 800 кілограмів.
Ну, дивись, наразі тобі потрібно знайти масу сіна, тобто ось це. І тут ти вже маєш задачу з відсотками другого типу. В тебе 80% від деякого числа складають 0,8 тонн. Значить, що потрібно зробити, щоб знайти ціле? Пам'ятаємо?
0,8 помножити на 0,2.
Ні. Ще раз дивись, якщо я ось це позначу через х, 80% це 0,8. І в тебе 0,8 від х дорівнює 0,8 тонн. Ну, число таке одне і те саме у нас в задачі, але суть-то не в цьому. І як ми шукали х? Що ми робили? Ми що, 0,8 що робили?
Ділили на 0,8.
Ділили на 0,8. А якщо я 0,8 поділю на 0,8, що я отримаю?
0,1.
1. І це 1 тонна. І це сіно. Тобто з 4 тонн трави маємо 1 тонну сіна. За умови такої вологості. Відповідь. 1 тонна.
Гаразд. Так. Давайте подивимося 1280. І так, дивіться. Ну, цікава задача, з моєї точки зору. 1280. Так, ну що, Ілля хоче? Ілля, ну, будь ласка, читай.
1280. У понеділок ласунка Наталка купила 12 цукерок і з великим задоволенням з'їла їх. У четвер вона виграла в
В лотерею.
лотерею гроші, сума яких перевищила витрачену нею в понеділок в цілу 1/3 разу.
Так.
Вирішивши купити за ті гроші цукерки, вона дізналася, що їхня ціна збільшилася в 1,3 рази. Скільки цукерок зможе купити Наталка?
Ага. І так, дивись. Значить, що ми зробимо? Ми напишемо, що тут у нас є понеділок, і тут у нас є четверг. І тут у нас є ціна. Купили.
Заплатив.
Так. І давай спробуємо, ну, просто записати те, що ми маємо.
Значить,
У понеділок вона купила скільки цукерок?
12 цукерок.
Значить, я пишу 12 цукерок. Так, а що там з нею у четвер відбувається?
Тепер вона виграла в лотерею гроші, сума яких перевищила витрачену нею в понеділок в 1,1 разу.
І так дивись, тобто, які гроші вона заплатила у понеділок, скільки гривень, ми не слухаємо, Ілля, не перебиваємо мене.
Ноль невідомо гривень.
Які гроші вона заплатила у понеділок, скільки гривень, ми не знаємо. Але у четвер, що в нас там?
Невідомо у 1,1 раза більше, ніж у понеділок.
Ніж у понеділок. Так, гаразд. Так, тобто вона може купити більше конфет. Значить, ну а далі що відбувається?
Далі, вирішивши купити за ті гроші цукерки, вона дізналася, що їхня ціна збільшилася в 1,3 рази.
Тоді ось тут ціна невідома, а ось тут.
У 1,1 рази більше, ніж у понеділок.
О! І потрібно знайти, скільки цукерок вона може купити на ці гроші і за таких умов. І так ще раз. Ну, давайте подивимося. Тут нічого складного не відбувається. Але якщо так просто подивитись на цю задачу, ми бачимо, що у нас є тут одне відоме число і все інше невідомо. Але щось потрібно все ж таки робити. І так пишемо розв'язання. І я з вами, ну, я вважаю так, що ми можемо справитись тут за одну дію. Це буде логічний такий ход, але потрібно зрозуміти, що це таке буде. І так, дивись. Якщо в неї кількість грошей збільшується в 1,1 рази, то і кількість куплених цукерок збільшиться у...
Три рази. Ну, 1,1 рази.
Тобто, якщо в неї грошей стає у кілька разів більше, то і цукерок вона теж може купити у стільки ж разів більше. Тому я повинен 12 помножити
1,1 третю.
з одного боку, а з іншого боку, з ціною що відбувається?
Вона збільшується.
Так, а якщо ціна збільшується?
А, і тоді потрібно поділити на 1,1 п'яту.
Угу. 3 п'ятих.
А, 3 п'ятих.
І дивіться, і ось такою дією ми можемо одразу всі умови звести. Ну, в одному місці, будемо так говорити. І тоді оформлюємо це під загальною рискою. Значить, маємо.
Перше, 12 перших помножити на, подаємо неправильним дробом, це в нас дорівнює 4 третіх та ділимо на, це у нас 8 п'ятих, ой, 5 восьмих.
Угу. Угу.
Можемо скоротити 12 та 3, це у нас 4 та 1. Далі можемо 4 та 8 на 4, це у нас 2 та 1. І 4 та 2 на 2, і це у нас дорівнює 2 та 1. І все. І це у нас дорівнює 10 цукерок.
Цукерок, так. І пишемо відповідь.
10 цукерок.
10 цукерок. Ну, гаразд. Так, значить, тоді дивіться, значить, що ви будете робити вдома. Значить, ДЗ. Значить, за підручником Мерзляка ви маєте номер 1248, 1281 та 1252. Ось це ви записали. Наразі я даю коментарі по цим номерам. Так, ну, 1281. Він у нас просто зараз відкритий, тому я вже почну з нього, послухайте мене уважно. Ось умова. Свіжі яблука містять 75% води, а сушені 12% води. Скільки кілограмів сушених яблук вийде з 264 кілограмів свіжих яблук? Тобто ви розумієте, що це така сама задача, яку ми розв'язували з травою та сіном. Тут є вологість, вона вам теж так подана. Так, а ну вмикаємо камери швиденько. Я для кого це розказую? Щоб я бачив, що тут якісь незрозумілі мені картинки. Вмикаємо швидше. Ваня, я чекаю.
Я тоже.
О, дивіться. О, так, дивіться, а в мене щось з інтернетом. Це було так, а ну давайте ще декілька слів. Так, камери вмікніть, будь ласка. О, то щоб я вас побачив. І так, дивіться. Значить, що ми маємо? Ще раз, зрозуміли, у нас є свіжі та сушені яблука. Ця задача така сама, як з травою сіною. Тому спочатку ви знаходите там суху масу, а потім знаходите іншу складову. Воно розв'язується так само. Так, далі. Номер 1248 та 1252.
Так. О, значить, дивіться. Значить, номер 1252 – це, ну, така дійсно суто логічна задача. Тобто прочитаєте умову. Тут є два міста. В одному місті мешканці завжди говорять правду, і в іншому завжди брешуть. І потрібно за допомогою одного запитання з'ясувати, в якому місті ви перебуваєте. Задача не складна, просто потрібно подумати. І номер 1248. Задача на відсотки, на відсоткове відношення. Тобто там потрібно з'ясувати, скільки одне число складає відсотків від іншого. Все, ви це робите вже на наступну п'ятницю. У понеділок ми продовжуємо з вами математику. Все, побачимось.